11 червня. Знову ураган, знову капець. Все ламає, все вириває. Сусідську вулицю не бачу. Град, ливень, как из ведра, вітер. Просто жах. Все вообще, я снимаю через стекло. На улицу выйти невозможно. Льє, як із відра. Гром гримить ще і молния. Все капець. Зачем так обижать людей? Все ламати, все заливати. Скільки живемо, не бачили ще таких страшних дощів. Це вже я трохи почала знімати, коли трохи втихло, бо зразу таке було, що страшно було телефон включати.